Вітаю, мої золотенькі! Мене звуть Олександра Семенчук, і ми з вами традиційно кожного понеділка робимо таропрогноз для усіх знаків зодіаку, що, власне, і сьогодні, двадцять восьмого жовтня, з вами будемо робити. Обов'язково підписуйся, залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай зробимо з тобою такий собі прогноз на цей тиждень для кожного із знаків зодіаку. Поїхали! І так, перший знак, який ми будемо розглядати, це Овни, період з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Давай подивимося, так, яким цей тиждень буде для овнів. Цей тиждень для овнів буде достатньо продуктивним, тобто ви будете радіти, ви будете мати результати, так, свого а, вкладення, так, своєї праці, але будете відчувати колосальну втому через перенавантаження. Тобто вам необхідно задуматися про те, а, можливо, варто делегувати якісь свої заняття, от, не брати на себе більше справ, а, ніж ви тягнете. Загалом тиждень вас підштовхне до такої, знаєте, зміни. Кінець тижня буде достатньо напруженим через те, що ви підійдете до такої, знаєте, межі, на якій варто проаналізувати, що вже у вашому житті необхідно відпустити, так, які моменти з вашого життя. Тому що трансформаційні процеси оминути майже неможливо буде, і у вас може в кінці тижня з'явитися відчуття такого обмеження, обмеження в своїй ресурсності, в своїх можливостях. Все це буде через те, що час до змін прийшов, але ви до них ще емоційно та фізично не готові. Можливості на новому етапі життя, вони прямо навколо вас, енергія навколо вас вирує, тому аналізуйте, знаходьте причини, залишайте в минулому те, що вже відпрацювало, те, що вже не потрібно. Очистьте простір у своєму житті, і ви будете мати дуже гарні результати для себе. Що чекає левів? Так, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Леви на цьому тижні можуть мати можливості перебувати у компанії близьких людей і відчувати себе у а, цьому просторі вам буде дуже гарно, тобто ви можете насолодитися тим перебуванням. А, цей тиждень левам може підсвітити моменти, з якими вам необхідно буде справлятися. А зверніть увагу на вашу ресурсність, на вашу силу, тому що у вас її достатньо для того, щоб вирішити усі ситуації, які можуть підійматися на цьому тижні. Цей тиждень може показати вам саме ті моменти, на які варто звернути увагу, в яких ви застрягли. Дуже важливо, знаєте, закрити ситуації, питання, які вже на сьогоднішній день для вас не актуальні, тому що саме ці ситуації можуть, знаєте, не давати розвитку у вашому житті, вашій енергії. Також закликають зараз вас звернути увагу на свою інтуїцію, на свій внутрішній голос, тому що дуже багато моментів ви можете відчувати всередині себе, особливо те, що вас не задовольняє. І дуже важливо буде а, таке усвідомлення, знаєте, а, усвідомлення того, що я не можу відпустити у своєму житті, що зараз мені отруює моє життя. Загалом тиждень буде залежати тільки від вас. Куди ви направите свій фокус уваги, туди ви і будете рухатися. Може в кінці тижня виникнути бажання закритися, відсторонитися від всіх, так, помедитувати, так, зануритися у свої відчуття через внутрішній конфлікт і нерозуміння самого себе. Тому дуже важливо з'ясувати дійсно, чого ви хочете та куди ви рухаєтеся саме на цьому тижні. Не застрягайте у власних обмеженнях. Стрільці, що чекає саме вас? Давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. На цьому тижні стрільці можуть мати розчарування через те, що всі ваші справи, заплановані ідеї, вони можуть, знаєте, стояти на місці, вони можуть не розвиватися так активно, як би вам того хотілося. Що б ви не робили, все може просто стояти у одній точці, і це може дуже засмучувати. Ваш фокус уваги може застрягати прямо на цьому, і ви можете себе відчувати повною нікчемою. Але варто звернути увагу саме на той баланс, якого вам так не вистачає, повернути фокус уваги на ті моменти, які у вас в плюсі, які розвиваються, які приносять вам задоволення. І, можливо, тоді у вашому житті будуть зрушення та зміни. Знаєте, дуже важливо на цьому тижні звернути увагу, від чого ви перебуваєте у залежності. Так, якісь ситуації з минулого можуть постійно повторюватися через ваші внутрішні тривожності і страхи. На цьому тижні у вас є можливість подумати над тим, як можна вийти із замкненого кола і не зависати в тих ситуаціях надовго. Але варто пам'ятати, що всі рішення приймаєте саме ви, і від вашої сили волі і впевненості буде залежати, чи ви знову підете на нове коло повторення, чи ви підете далі по своєму шляху. Терези, яким цей тиждень буде для вас?
Терези на цьому тижні можуть відчувати таку потребу у усамітненні. Буде таке бажання побути наодинці з собою. Так? Ви можете відчувати себе впевнено, знаєте, цілеспрямовано, але будуть підсвічуватися моменти, які емоційно дуже виснажили, і бажання побути наодинці може дати вам нову ресурсність. Так? На що звернути увагу на цьому тижні? Зверніть увагу саме на тих моментах, на тих мріях, так, до яких ви йшли. І зверніть увагу, що підсвітяться питання, в яких дуже буде важливий ваш вибір і ваша відповідальність. Чим довше ви будете перебувати у такому, знаєте, моменті прийняття рішення, я не знаю, чи мені треба йти, чи не знаю, тим довше ви будете відтягати цей момент, так, відкриття для себе можливостей. Ви просто будете застигати на одному місці. І, знаєте, дуже важливо зрозуміти, що можливості знаходяться прямо біля ваших ніг. Ви просто повинні покрутити своєю голівонькою і звернути увагу, що, на те, що є біля вас. Дуже важливо на цьому тижні провести такий аналіз, так, та вийти із замкненого кола. Близнюки, яким цей тиждень буде для вас, так? Близнюки. Близнюки на цьому тижні можуть мати а, якісь нові пропозиції, якісь нові ідеї та думки можуть оточувати вас. Загалом тиждень для близнюків буде такий, знаєте, більш стабільний. Ви будете намагатись дотримуватися таких чітких інструкцій, але а, варто звернути увагу на ті моменти, в яких ви можете себе перенавантажувати. Не беріть на себе більше, ніж ви можете потягти, тому що пропозиції пропозиціями, але ваші внутрішні відчуття, ваш внутрішній голос вам підкаже конкретно, на чому треба зупинитися. Загалом близнюки на цьому тижні можуть задовольнити свою потребу у відпочинкові. Це може бути поїздка, це може бути похід у гарне місце з гарними людьми, так? І а, дуже важливо бути чесними з собою та оточенням. Загалом для близнюків цей тиждень принесе багато задоволення, багато радості, тріумфу, визнання. Але дуже важливо не навантажувати себе достатньо багато та слухати свій внутрішній голос, який вам дуже багато дасть цікавих підказок. Водолійчики на цьому тижні, так, давайте подивимося, водолійчики. Водолії на цьому тижні можуть мати незадоволення, таке розчарування. І це може виражатися в обмеженні і затримці тих ресурсів, тих можливостей, на які, можливо, водолії розраховували. Загалом форс-мажорні ситуації в робочих процесах, в домовленостях можуть викликати дуже багато розчарування та бажання закритися, відсторонитися. Так? Загалом тиждень може принести достатньо агресивні, різкі такі енергії, так, та багато розчарування. Підійшов час уже з чимось попрощатися, відпустити якийсь етап із життя, так, якісь моменти, якісь ситуації, але ви до того не зовсім готові. А цей тиждень може показати вам, що через нечітку структуру, через нерозуміння, чого я хочу, куди я йду, ви можете отримувати ось такі невиправдані очікування в реалізації своїх планів, своїх ідей, своїх бажань. Трансформаційні енергії цього тижня піднімуть на поверхню ваші внутрішні страхи та блоки, з якими варто працювати. Діви, що чекає саме вас на цьому тижні? Так, давайте подивимося. Діва на цьому тижні може мати цікаві зустрічі, це може бути компанія близьких людей, це може бути колектив. От, але дуже важливо звернути увагу, що на цьому тижні навколо вас буде вирувати енергія обману, самообману та ілюзій. Тобто хтось із вашого оточення буде дуже активно намагатися ввести вас в якісь незрозумілі речі, от, ввести в якусь ілюзію та самообман. А тиждень загалом покаже вам моменти, в яких на які варто звернути увагу, так, знайти причину того, що відбувається, і емоційно дуже багато йде незадоволення, так? Зверніть, будь ласка, увагу на свою чесність з оточуючими, так, і з собою також. Якщо ви займаєтеся документами або працюєте в якихось організаціях, дуже уважно віднесіться до а, роботи з документами, так, тому що а, саме в тих моментах ви можете десь налажати. А, З ресурсами, можливостями, фінансами можуть відбуватися форс-мажорні ситуації, так, можуть відбутися неочікувані втрати, які можуть а, вплинути, в принципі, на емоційний стан, так, і принести дуже багато засмучення. Тільці, давайте подивимося, який цей тиждень буде для вас.
Тільці на цьому тижні можуть мати якісь пропозиції, які можуть принести вам дуже багато задоволення. Це може бути спілкування онлайн, це може бути переписки, телефонні дзвінки. Але ці пропозиції в своїй реалізації будуть достатньо нешвидкими. Тобто пропозиції, можливості для вас відкрити можуть, але треба звернути увагу ще на підводні камені і ту інформацію, якої ви не знаєте, тому що ближче до кінця тижня вона таки може проявитися. Дуже важливо мати терпіння, не поспішати з прийняттям рішень. Все, що на цьому тижні буде відбуватися у вашому житті, буде залежати тільки від вас, вашого рішення і вашої відповідальності. Якщо ви будете чітко аналізувати причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших подій, ситуацій, якщо ви будете виходити із зони комфорту, то ви можете отримати а, радісну а, наприкінці тижня так, новину і можливість для себе. Але необхідно бути готовим, що доведеться докласти великих зусиль для того, щоб втримати ситуацію так, на своєму боці. Тому що оточення ваше буде намагатися вас вибити із вашої стійкої позиції. Козирожки, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося. Козироги на цьому тижні можуть мати нові цікаві пропозиції, ідеї, які будуть вам приносити задоволення та радість. На цьому тижні козирогам варто приділити увагу а, тій ситуації, в якій ви застигаєте та не розвиваєтеся. Коли вам дуже хочеться реалізації, але ви самі себе зупиняєте в цьому. Козироги, на цьому тижні вам варто, знаєте, проаналізувати, в який момент вам необхідно дати максимальний запас своїх ресурсів для реалізації своєї дії запланованої, тому що бажання активного руху, воно буде прямо вами керувати. Але емоційно, емоційно буде досить складно, тому що ви а, застрягаєте на якихось таких моментах, які дуже важко відпустити емоційно. Знаєте, таке враження, як наче ви застрягли в якомусь такому колі, з якого дуже важко вибратися, і потребуєте якоїсь допомоги зараз. Якщо це так, то зверніться за допомогою до людей, які можуть вам її надати. А, знаєте, всі ваші можливості зараз, шанси, реалізація будуть залежати тільки від вас і вами прийнятого рішення саме на цьому тижні. Відповідальність залишається на вас. Раки, яким цей тиждень буде для вас? Для раків цей тиждень може бути початком якогось нового етапу. Знаєте, ви як наче вибралися тако на нову якусь дорогу, так, на новий, на нову таку щаблинку, так, і розпочинаєте цей рух. Тиждень загалом відкриє перед вами дуже гарні шанси. Це можуть бути можливості в реалізації, це може бути фінансові надходження, так? І вас будуть прямо таки надихати ті події, які відбуваються навколо вас, вони будуть вас штовхати на нову якусь творчість, на таку активну дію, так? На що звернути увагу необхідно ракам на цьому тижні? Ракам необхідно звернути увагу, чи не занадто ви різкі у партнерських стосунках, чи достатньо ви гнучкі у домовленостях, які можуть давати вам зараз результати. Цей тиждень загалом так може показати вам, наскільки ви берете на себе багато роботи, багато якихось зобов'язань, бо наприкінці тижня вся ця активність так може вас дуже стомити емоційно, так, і ви можете відчути як втому, так і розчарування. Також раків на цьому тижні може чекати поїздка, от, яка також може а, підсвітити емоційні такі м, забарвлення, так? Раки на цьому тижні можуть зрозуміти, що важливий етап переходу, який зараз відбувається у їхньому житті, дається украй емоційно складно. Скорпіончики, що вас чекатиме на цьому тижні? Давайте подивимося. Скорпіони на цьому тижні знаходитимуться на початку нового етапу. Дуже мудра людина поруч з вами може вам давати а, дуже грамотну і мудру пораду. Але ваша справа, чи дослухатися, чи ні, вибір все одно буде залишатися за вами. Скорпіонам варто звернути увагу на ті моменти, в яких ви застряєте, ви намагаєтеся всидіти на двох стільцях одночасно, і а, дуже багато виникає такої різкої енергії. Скорпіони на цьому тижні можуть зависати у деяких аспектах свого життя, та, знаєте, спокуси навколо вас, вони будуть вести вас в ситуації, які можуть руйнувати ваші плани, які можуть піднімати конфлікти, напруги. Тобто все, що ви можете планувати в кінці кінців, Воно може руйнуватися. Важливо також звернути увагу на домовленості з партнерами, можливо, навіть це в роботі, а може й в особистому житті, тому що всі ці домовленості, всі розмови можуть викликати агресивну поведінку, розчарування, конфлікти. Скорпіонам дуже важливо дотримуватися на цьому тижні дисципліни, чесності з собою і оточенням, якщо ви хочете вийти в плюс для себе. І так, останній знак зодіаку риби. Давайте подивимося, що чекає саме вас, так? І так, рибки на цьому тижні. Риби на цьому тижні можуть мати бажання таке, знаєте, закритись від всіх, відокремитися, зануритися в якісь медитативні практики. І ви будете намагатись балансувати між відокремленням і спілкуванням з оточенням, близькими людьми. Тобто ви будете намагатися тримати цей баланс майже увесь тиждень. Риби на цьому тижні можуть мати достатньо гарні шанси в реалізації своїх проєктів, в отриманні прибутків, так і в емоційному такому наповненні. Зверніть увагу, будь ласка, на ситуації, в яких вас можуть намагатись спокушати. Знаєте, коли я йду вперед і не до кінця розумію, чого я хочу, бо я хочу і це, і це, і це, я витрачаю свій енергетичний ресурс на все і одразу, і не приходжу до результату. Тому дуже важливо зрозуміти, куди ви рухаєтеся чітко, спрогнозувати свій тиждень. Інакше через а, бажання всього і одразу ви можете отримати не зовсім те, на що розраховуєте. Дуже важливо бути чесною з собою та оточенням. Якщо ви будете працювати з документами чи будете мати справу з якимись домовленостями, не спішіть, проаналізуйте, будьте чесні, читайте все, що написано дрібними літерами, тому що навколо вас може бути багато мутної інформації, яка може проявитися. Можуть підніматися внутрішні тривоги та страхи, і ви можете звернути свою увагу на те, що ви наче ходите по колу. Звертайте увагу, будь ласка, на свій емоційний стан. Наприкінці тижня ситуації життєві вас можуть дуже сильно напружувати. Та, знаєте, якісь плани кінця тижня можуть дуже сильно порушуватися.